В Одесі продовжують реставрацію котельні «Північна два», яка постраждала від ураганного вітру ще в листопаді дві тисячі двадцять третього. За гроші міжнародних партнерів команда Геннадія Труханова обіцяла закінчити роботи ще до початку опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого. Але шістдесят мільйонів від ЮНІСЕФ виявилось недостатньо. Котельня подорожчала ще на два з половиною мільйони. Комунальне підприємство оголосило тендер на реконструкцію димоходів та заміну димової труби. Як ви вважаєте, хто має контролювати прозорість закупівель на такі ремонти?
Думаю, що перше це міська влада, але, напевно, при міській владі повинен бути орган, відповідаючий за ось такі тендери, тобто які відбуваються в місті, і вони повинні перевіряти, куди і на що йдуть кошти. Однозначно він повинен бути не корумпований, якийсь незалежний. Хоча треба сказати правду, що в нашій країні то дуже складно.
На котельні, ну, звичайно, у нас є хазяїн міста, якого ми так нібито обираємо, нібито, Труханов. Е, Це голова. І він повинен е, ставити своє ні або так. Ну, але це повинні всі знати. У нього є сайт.
Просто все це робиться з, з ініціативи місцевої влади, і якби вище місцевої влади у нас є тільки центральна влада. <laughs> Мешканці теж повинні якось бути в курсі, їм повинні якось звітувати, що, де, як, на що витрачаються їх податки.
В ідеалі, мабуть, якась е, суспільна організація при, при мерії, при, при тому. Тобто, ну, якийсь контроль має бути. Але я не знаю, чи взагалі він у нас є. Ну, здається, по, по тому, що взагалі відбувається і в місті, і в країні, то ніякого контролю нема.
Ну, я думаю, ті органи, які то есть, несуть за це відповідальність, вони мають контролювати. Органи місцевого самоврядування. От. Вони відповідають якби за те, що, ну, коїться в місті.